Доброго ранку, мої любі малята! На вас сьогодні чекає цікава зустріч із відомим та невідомим. Ми навіть зазирнемо з вами у майбутнє. Послухайте уважно та відгадайте загадку, і від... ви дізнаєтесь про те, що ми будемо з вами малювати. Сам металевий, мозок електричний. Здогадались, що це, малята? Так, звісно, це робот. Робот – це рукотворна річ. Дуже-дуже складна техніка, яка допомагає людині. Дізнатися, яку роботу можуть виконувати роботи, нам з вами допоможуть малюнки. Робот поливає квіти, грає на музичних інструментах. Робот на службі у військових, грає у футбол, чистить килим. Робот готує їжу, ловить рибу. Роботехніка допомагає людям у житті та дуже-дуже полегшує працю людей. Малята, я пропоную вам намалювати робота-помічника. Малята, давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Для малювання нам буде потрібно малюнок робота, різнокольорові олівці та ваша фантазія. Малята, давайте розфарбуємо робота за власним бажанням.
Дітки, ось такого робота я намалювала. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!